В цілому світі є корупція, тому це нормально. Всі служби і органи мають роботу. Так, в більшості держав світу корупція є, і вона існує лише тому, що цього хоче держава в особі держиморд. Держиморди при владі створюють умови, в яких корупція буде можливою. Створюють відповідне законодавче поле, курують діяльність відповідних правоохоронних структур, судової гілки влади тощо. Тобто це є е, системний, так сказати, бізнес. В ньому задіяні і депутати, і чиновники, і виконавча гілка влади, і правоохоронна система, і суддівська система. Всі отримують вигоду від її існування. Тому, поки ми з вами не візьмемо владу у свої руки, доти в Україні корупція й буде. Корупція буде існувати доти, доки існують умови для її існування. Не через збільшення правоохоронних структур корупція зникне, а лише тоді, коли корупційна діяльність стане невигідною, тому що не може існувати бізнесу, який є невигідний. Зараз яка відповідальність за корупційну дію? Та практично ніякої. Кради скільки хочеш, якщо потім злапають, то трошечки поділися та й собі втікай за кордон витрачати ті мільйони накрадені. А має бути карана відповідальність. Коли вкрав мільйон, ти маєш бути винний десять мільйонів або й сто мільйонів. Тоді буде порядок.